Мокрий сніг, морози та ожеледиця. Такий прогноз погоди від обласного гідрометеоцентру на найближчі дні для Житомирщини. Відтак, від ранку 17 листопада на шиномонтажах міста кипить робота.
Штук до 10 десь. 8:30 ми почали. Я зараз даже чесно не знаю, яке зараз время.
Дуже багато людей їдуть, попит великий.
Ну, коли починається сніг випадає, морози, тоді всі починають з'їжджатися, звісно.
У черзі на заміну літньої гуми стоїть і пан Віктор.
Снежок выпал, значит, надо вовремя переобуться. Это безопасность дорожного движения, безопасность пешеходов.
Скільки коштуватиме перевзути автівку цьогоріч, Віктор іще не знає. Однак певен, буде дорожче, ніж минулого року.
Летняя резина стоит на дисках 15, зимняя резина стоит на дисках 14. В прошлом году я платил, 160. Ну, а в этом году, я думаю, будет за 200.
До прикладу, замінити гуму на джипі з 17-м радіусом шин цьогоріч вартує чи не удвічі дорожче, розповідають на шиномонтажі, що знаходиться у середмісті.
650.
А в цьому?
1000.
Вартість послуги залежить від низки факторів, роз'яснює працівник шиномонтажу Сергій.
В зависимости, яка машина, яка модель, як ти з нею мучаєшся, скільки ти робиш, скільки йде на це время матеріалу. В принципі, от того і ціна отталкується. 700 гривень і до 1400.
Зокрема, така вартість послуги в шиномонтажі на місцевому авторинку. За словами тамтешніх працівників, ціни незначно підвищилися.
Міняється все. Ну, це не і топливо, і їсти хлопці хочуть, і вдіватися. Ну, чуть подорожало, але не так значительно, як там планувалось. Ну, якщо в тому році, наприклад, було перезути 15 розмір повністю десь 600 гривень, то в цьому році 800 гривень. Ну, я думаю, на 200 гривень це не так глобально.
А от що дійсно глобально і дивує, зізнається Сергій, це те, що водії щороку чекають до останнього і їдуть перевзуватися з першим снігом.
Саме частіше, коли приїжджають, коли оце дивиться вранці, встав, проснувся, дивиться сніг і вже треба їхати на шиномонтаж. Навіть постійні клієнти, вон стоять, подивіться їх, можете їх теж засняти. Вони з кожного года приїжджають і не знають, що треба їхати, коли снігу нема.
А саме готуватися до зими з осені.
Листя падає з каштана, хай зразу їдуть на шиномонтаж. Бо йде дощ і вже на листю слизько, голольот. Це те саме, не треба ждати зими, бо приїжджає зима, потім тупцяється холодно, треба почекати, бігають, а як швидше. Якщо хочуть качественно, треба приїжджати зарані, коли вересень, жовтень.
Врешті, вчасна заміна гуми на автівці – це перш за все безпека. І водіям заздалегідь варто потурбуватися цим питанням, аби не опинитися учасником ДТП і не наражати на небезпеку інших.